Мама його дружини Юліної, яка за сумісництвом є його тещею.
Камара.
Артист привітав жінку з особливим для неї святом.
Хуліганка. Ох, погода хорошая, да?
Так, вони виставили з Юлією Бакуменко, це його дружина, фото родини, красивий теплий знімок.
Кайрюша тече. Редя ще не такий бешений, слава Богу, він такий обіжений ходить.
На знімку артист стоїть з дружиною і тещею, тримаючи на руках синочка Оскара.
Обіжений, Кайру не підпускають.
Але знаєте, всім вже цікаво фото подивитися, які його там відносини з тещею.
Кайра мається. Камара ще більше мається.
Нормально все. Чи все добре? Ні, все нормально.
Наші вихідні.
Я не знаю, я не впевнений. Я не впевнений. Але мені здається, знаючи Віталія, знаючи Юлю, то я думаю, що і мама там дуже прикольна, дуже класна, дуже позитивна, щира.
Наші вихідні. Отаке. Чого почала знімати? Отут, пам'ятаєте, ми розбирали, це називається відео під названням «Отомстила».
А теща, чоботи, оборду.
<laughs> Більше, пам'ятаєте, ми тут розбирали ці сараї, розібрали. <coughs> Зараз, звісно, опять сральник. Он чоловік такий задумчивий ходить, воно лушпарить, бачите, щось там воно на станочку своєму. Ну покажи, покажи, як ти вмієш працювати. Сигарета в зубах, давай, давай. Відео під названням «Отомстила». Це цей. Коли кричав дома ніяких собак, появилась Кайрюша. Коли <laughs> він кричав ніякої другої собаки, появився Ред. Коли я залишала собі Камару, він сказав, якщо ти залишиш Камару, то я з хати піду, не пішов. Побачимо, скільки ще він витерпить, скільки я оставлю собаки, скільки він ще зробить вольєрів. Що знімаю вам? Бачите, воно щось міряє, таке умний. Ты как-то вот со злым выражением лица тут делаешь, слушай, с недовольным, надо довольно делать это.
Лучше бы я баню строил, чем оце собачьи будки, блин.
Та ти ж не будку строїш. Бачите, щось виміряє там професор. Воно міряє. Ще щось буде різати, покажу нашу ріже. Ну, коротше, три собаки. Три собаки вже в хатки ти їм зробив. Двом зробив, одною робить. Зараз покажу вам. Бачите, ріже. Ща, міряє щось черте, ага. Дивись, бо загориться от той сигарет. Воно, воно. Професор. Ага. Воно. Ага, бач, получилося. Так от, ти будеш виключати чи будеш різати? Ріже. Буде виключати. Ага, так от. Оце цей городський парень, коли ми познайомились, він навіть лопату не вмів держати. От одно позори в огороді, кажу, йди, щоб люди не сміялися. Дивіться. Вольєр своїми руками, третій по счету. Три собаки, <laughs> три вольєра. І гляньте, щасливий, головне, робить, да? Да?
Да, він прийшла.
Да, щасливий, воно на вулиці прохладно, сварочний лежить. Отакий каркас. Там буде зашите. Пол вже він доробляє.
Тільки залишилось зрозуміти, хто тут буде. Карюша чи Камара? Наверно, Карюша, бо Карюшу з її вольєра раді Камари виперли. Карюші тут нравиться, тут буде затишно, тут воно в уголочку буде затишно. Бачите? Отак от. Отут буде вольєр Карюшин. Робить. Ото дурака валяв. Був би в городі, вже пропав би. Да?
Да.
Що то значить в селі під чутким руководством? Зараз Григорій там з Аміром за тебе заступляться, а то скаже, який молодець. Ну. Папа зараз там напише. Вольєр своїми руками. Звісно, трошки тут бардаку. Ну, там, де строїться, там завжди бардак. Не може бути тако, коли строїш, що в тебе буде порядок. А тут буде така зона отдыха. Карюшин вольєрчик, Реда вольєрчик. Це чоловік зробив сам, теж своїми руками. Покрасили я, соломи накидала, щоб тепліше було. Сніжок пролітає. Красота. Зайка, а ну сідай. А ну йди, зайди в вольєрчик. Давай, іди, зайка, в вольєрчик, давай. Давай. Ой, хорошо, скажи. Тут, якщо в следующий раз оставлю собі собаку, залишу ще одну, якщо, то тут такий здоровий вольєр, людей кухня менша в хатах. Можна на дві часті перегородити. Зробити там двірку і тут двірку. <laughs> Ти бачиш, що вони тут не живуть. Цвіточки Реду посадила. Побачимо, як швидко він їх ухайдухає тут. Щось задумався, воно щось видьоргується. Ага, щось ото думає. Думку гадає. Що ти? Подглядун. Замітаєш, іди. А це той, що не вмів, я ж говорю, лопату в руках держати. Боже, як були стали в баби картошку рити.
Я смотрю, ты только мобилку в руках научилась держать. Лучше метлу возьми.
У мене все чисто.
Я бачу.
Як в баби картошку рили, став, боже, люди кажуть, убери його, він не знає, як копати. Кажу, нічого навчу, навчився. За 23 роки навчився. Да?
Да.
Да? Будеш різати опять?
Не.
Не будеш різати? Ну, то не ріж. Ось у жульки. А жульки лежать, наблюдають. Я періодично вихожу, бо убираю в хаті. А жульки то тут наблюдають. Да? Карюхін, буде тобі вольєр, да? Моя зв'язочка, Каря така дивиться. Папа, роби швидше, бо зима на вулиці. Сьогодні перший день зими. Холодно мені буде тако. А в вольєрі буде добре. Моя красота. Мамина девочка, мамина красавица, мамина. Мамина. Бач, тобі буде новий вольєрчик, да? Да? Скажи, я тут не буду. Я привикла на все дивитися з того вольєра. Паличку мені тащиш, наш ти мені її, та ще комара забере.
От Камара ти хуліганка. В общем, поняли, отомстили. Ще пару собак і побачимо, втіче чи не втіче. <laughs>